Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом й тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли? Закінчиться коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.